Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про подвійну двокрапку. Це такий оператор в R, який використовується для вказівки на конкретну функцію чи об'єкт з певного пакету без необхідності завантажувати весь пакет. Наприклад, у нас є два пакети, які мають одну і ту саму назву функції. І для цього використовується саме ця двокрапка. Умовно, ми створимо якусь функцію, наприклад, mySummarize. І вкажемо, що це якась функція. Давайте просто нижнє підкреслення with, наприклад, double colon, це в мене в інших файлах валяється. І вкажемо, що це у нас є функція. Ця функція приймає значення трьох аргументів: data, і точніше, давайте двох, щоб не робити калічним код, наприклад, data і, наприклад, group var. Далі відкриваємо фігурні дужечки і використовуємо, наприклад, наш нововідомий pipe для структуризації коду. І використовуємо пакет dplyr. І ми звертаємося до нашого пакету dplyr з використанням функцій, наприклад, group by. Але в даному випадку ми просто звертаємося до нашого пакету dplyr. Зазвичай це двокрапка використовується, подвійна двокрапка використовується, якщо у нас є два файли з двома одинаковими функціями, для того, щоб запобігти деяким інцидентам. Ну і в принципі це все. Ну, давайте зараз запишемо код. У нас тут буде group var і знову pipe. Ну і я не знаю, що далі можна ще написати. Ну, наприклад, dplyr, наприклад, summarize, наприклад, дату напишемо. Data крапочка frame. Поставимо середнє арифметичне, наприклад, mean дорівнює, наприклад, значенню numeric, функції numeric, тобто чисел. Ну і отримаємо наші фрейми з наших даних. І ну, код як такового він не буде виконувати, бо ми ніяких ні вивідів не поставили, але просто щоб показати, що воно робить ці подвійні двокрапка, я думаю, я як міг розказав. Тож, в принципі, на цьому все. Тож до